Впливове британське видання «Economist» із посиланням на джерело серед українських високопосадовців пише, що військо Р Ф готує наступ на Запоріжжя. А радник мера Маріуполя Петро Андрющенко у своєму телеграм-каналі повідомляє, що за останні три тижні через місто переміщено приблизно п'ять тисяч військових з території Росії. За його даними, це новостворені підрозділи. Водночас, за словами Андрющенка, на полігонах в районі Маріуполя та Бердянська окупаційні сили тренують штурмові підрозділи. За його оцінкою, від цього тижня штурмовики можуть вирушити на фронт. Новини Приазов'я опитали політиків та військових експертів про можливий наступ армії Росії на півдні.
Ворог продовжує, ну, фактично застосовувати своїх росіян, він застосовує їх як тарганів.
Вони з території Р Ф накачують запорізький напрямок.
І от там будуть наші основні бої. Тобто вони будуть відбуватися на е, північний захід від Вугледару.
Пересувають, власне, не тільки техніку, а ще й підсилюють особовим складом.
Через полгода у них будет достаточный контингент и достаточное на складах количество вооружений и боеприпасов.
Депутат Маріупольської міської ради Дмитро Забавін розповідає, що містяни бачать, як армія Р Ф перевозить військових і техніку в напрямку лінії фронту в Запорізькій області. Він вважає, що російське військове керівництво використовує для цього узбережжя Приазов'я, бо воно більш захищене від українських ударів.
Вони з території Р Ф накачують через е, транзитну територію, як вони це називають, Донецької області на запорізький напрямок. Маріупольці фіксують пересування е, техніки і, власне кажучи, те, що фіксується пересування з боку е, східного напрямку міста в західний напрямок міста, каже про те, що окупанти дійсно перекидають з території країни-терориста через Маріуполь транзитом іде а, військова техніка і особовий склад. Наприклад, в Мелітополі бачили пересування танків. Це каже про те, що все це йде транзитом через а, країну-терорист, Новоазовський район, далі через а, Маріуполь, далі напрямок Бердянськ, Мелітополь.
На думку голови Українського центру безпеки та співпраці Сергія Кузана, найближчим часом основні бої на півдні будуть точитися на північному заході від Вугледару. Це двісті кілометрів від міста Запоріжжя.
Саме південь Донеччини і ось цей південний схід Запоріжжя – це є єдина частина фронту, і, умовно кажучи, ну, таки після взяття Вугледару це відбулось вирівнювання фронту і буде продовжуватися росіянами протискання нашої лінії оборони, буде певне просування до наших передових рубежів оборони. І от там будуть наші основні бої. Тобто вони будуть відбуватися на е, північний захід від Вугледару по е, лінії наших оборонних укріплень.
Військовий експерт Кузан наголошує, що основні сили російської армії досі зосереджені на Донеччині, тож перекидання особового складу та техніки Р Ф на півдні може бути маневром, що змушує Сили оборони України розосереджувати свої резерви, додає аналітик.
Окупант буде намагатися розтягнути наші резерви і створити видимість своїх великих наступальних дій. Чим південніше, тим краще для нього. Тому що наразі вони продовжують свою наступальну операцію в Курській області. Після взяття Вугледару росіяни продовжують, вони створюють ось цю ну, ну, видимість таких активних дій, і, зокрема, і в районі Роботиного, тобто фактично продовжують тиснути з тим, щоб перевірити, от як після, як було після Авдіївки, чи прогнеться десь наша лінія фронту. Тут треба сказати, що все ж основні резерви їхні, основні їхні сили, вони зосереджені не на півдні, вони знаходяться на Донеччині, на сході, тобто от район Покровська, район, ну, Курахово, Селидове, в районі Торецька, ось там будуть продовжуватися основні їхні наступальні бої.
Сергій Кузан каже, що в української армії має вистачити сил та резервів для втримання фронту.
Ну, а що стосується Запорізького напрямку, то, звичайно ж, ми там перебуваємо в обороні, і наше завдання – виснажити ось цей наступальний потенціал противника, тобто вивести його в поле і вже в цьому полі поступово завдавати ураження, але якраз змушуючи його, його наступати, щоб ми в обороні могли мати ось цей вищий коефіцієнт ураження противника. У нас вистачає дійсно на це сил, однак є питання, звичайно ж, резервів. І резервів якраз в людях. Ворог продовжує, ну, фактично застосовувати своїх росіян, він застосовує їх як тарганів, які намагаються десь пролізти, десь шукати шпаринки в наших оборонних, в оборонних лініях і вже там намагаються закріпитися. Про ці плани ворога командування знає і намагається ще на підходах уражати отакі невеликі групи противника.
І от що про можливе обвалення української лінії оборони говорить полковник Збройних сил України у запасі Роман Світан.
Если мы дадим им такую возможность, допустим, дадим им передохнуть хотя бы полгода, через полгода у них будет достаточный контингент и достаточное на складах количество вооружений и боеприпасов для того, чтобы начать дальнейшее движение и по Запорожской, и по Херсонской области в том числе.
З вами були новини Приазов'я. Невдовзі побачимось.